Всім доброго дня, діти! Сьогодні я вас познайомлю з веселими віршиками Миколи Сингаївського. Творчість поета подарувала дітям збірки добрих, веселих навчальних віршів. Послухайте кілька з них. Оксанчина радість. В зоосад мала Оксанка зранку з мамою пішла, після того цілий вечір розхвильована була. Тигра бачила і лева, крокодила і слона. Скільки звірів є на світі, просто диво дивина. А коли зустріла паву, то аж скрикнула мала. Мамо, мамо, подивіться, як он курка розцвіла. Небилиця груші на вербі. Ти мені, а я тобі. Бачиш груші на вербі? Бачу, тільки ти не руш, не чіпай моїх ти груш. Не чіпаю, хай тобі будуть груші на вербі. Хто тягне? Старший брат малому каже: не тягни кота за хвіст, може, трошки відпочине та спокійно хоч поїсть. А малий відповідає: їсти хоче, то подам. Я лише держу за хвостик, він вреднющий. Тягне сам. Діти, чи сподобались вам віршики? Які емоції вони у вас викликають? Який віршик вам більше запам'ятався? За бажанням можете вивчити один із віршів. До зустрічі!